Далі говоритимемо про Сумщину, а саме про північно-слобожанський напрямок фронту. Долучаємо до нашого ефіру мого колегу, а нині вже речника восьмого корпусу десантно-штурмових військ Збройних сил України Вадима Карп'яка. Вадиме, привіт, рада бачити.
Навзаєм, Олено, слава Україні!
Героям слава! Вадиме, ну сьогодні всі обговорюють в соцмережах відео еф пі ві-дронів над Сумами. Розкажи, чи можливо, що ось такі дрони перелітають через зону відповідальності угруповання військ Курськ, яка перебуває саме під управлінням восьмого корпусу Д Ш В?
Е, так, для початку треба дещо пояснити. Оце відео, яке зараз поширюється найчастіше, е, це не відео російського дрона, тому що поширюється в соцмережах відео, начебто це з російського дрона перехоплювача, цього російського дрона еф пі ві, який ніби літає над Сумами. Насправді це відео з українського дрона-перехоплювача, який е, старається зловити і знищити російські дрони типу «Молнія», «Шахед», «Герань», «Італмас», їх достатньо багато, на жаль. Це перший момент. І другий момент, що дуже часто відбувається плутанина з приводу цього самого поняття еф пі ві, тобто First Person View. Тому що будь-який дрон, у якого є можливість бачити від першої особи, це дрон еф пі ві. Найчастіше під цим в соцмережах мають на увазі невеликі квадрокоптерні дрони, отакі, які несуть бойовий заряд і які використовуються на передньому краї. І от побутує зараз така думка, мовляв, оце відео, яке шириться соцмережами, це відео російського такого маленького квадрокоптерного дрона. Ні, це було відео з українського перехоплювача. І зразу відповідаючи на твоє питання, е, треба зауважити, що станом на зараз росіяни не мають можливості через позицію угруповання військ Курськ під командуванням восьмого корпусу Д Ш В запускати такі дрони. Тобто теоретично, я спілкувався зі спеціалістами нашими, вони кажуть, теоретично можна запускати такі дрони, оці маленькі, на Суми, але для цього треба використовувати спеціальні дрони-матки. Це великі дрони, які можуть нести до чотирьох таких маленьких квадрокоптерів, і тоді вони можуть теоретично долітати до Сум. Але через позиції угруповання військ Курськ такі дрони не пролітали. Тобто воно, якщо й залітає, чи коли залітає до Сум, то воно залітає не через позиції угруповання військ Курськ, яке не відповідає за саме місто Суми. Тобто отака ситуація.
Я зрозуміла, з дронами зрозуміло. А тепер розкажи, яка загалом ситуація на північно-слобожанському напрямку саме в зоні відповідальності восьмого корпусу Д Ш В?
Ну, росіяни традиційно пробують просочуватися, вони тиснуть і вони використовують, ну, на загал достатньо багато дороговартісної техніки. Минулий тиждень у нас просто е, урожайний, звичайно, в цьому сенсі, тому що вдалося вразити і два буки М два і М три, там, загальною вартістю до сімдесяти мільйонів доларів США, і дуже дорогий і рідкісний РЕБ-комплекс е, «Житель». Там іронія просто прекрасна в тому, що цей житель, він росіянами спроєктований для того, щоб протидіяти дронам і ракетам ер ес зе ве, це реактивним системам залпового вогню.
Жив недовго, так?
Так от його вразили якраз дрони і реактивна артилерія гаймарсів, проти яких він і мав протидіяти. Вразили великий БПЛА «Форпост», теж дорогий, майже сім з половиною мільйонів коштує, він здатний нести каби, і він ніс каби. Його вісімдесята бригада вразила, і це вже другий на їхньому рахунку дрон такий величезний. І достатньо багато піхоти, вони йдуть, от буквально ми ще не встигли викласти це, є прекрасні відео, коли люди, хоча що це я їх так називаю, росіяни, вони йдуть просто купою, збиваються по шість людей і їх знищують зверху наші безпілотники, вони намагаються тиснути, і це теж було дивно, тому що, як правило, вони двійками, ну по одному намагаються просочуватися, але є випадки, коли вже там по шість йдуть, просто групою. Нам це на руку, чесно кажучи.
От, Вадиме, у нас є відео от саме ураження ворожих цілей восьмим корпусом. Я би дуже хотіла, щоб глядачі подивилися, а, бо ти якраз розповідаєш про це. Можеш прокоментувати?
Стараються ховатися у лісі, тому що вони виїжджають, відпрацьовують, вони ж прикривають російський повітряний простір і б'ють по українських наземних цілях. От, а виїхали, відпрацювали і ховаються. Але погода дозволяє нашим розвідникам бачити далі, ніж якщо це там дощі чи туман, і вони не сховалися. От знищення буків – це ж не просто дорогий удар, дорогоцінний такий удар, це не просто ціна сімдесят мільйонів. Це ж треба розуміти, що це відкриває ділянку для роботи нашої авіації, наших Б П Л А, і це очищає російське небо для того, щоб ми могли проводити свої операції. Тому це величезний плюс для нас.
Вадиме, а з чим а, ти пов'язуєш ось таку результативність?
Е, ну, звичайно ж, це бажання знищувати ворога. Це в першу чергу. А якщо про, ну, дуже практичний якийсь момент, погода.
Окрім бажання, так.
Тобто ця морозяна погода, вона грає і в мінус, і в плюс одночасно, тому що коли такі морози стоять, повітря прозоре і розвідка бачить далі. Тобто далі можна зафіксувати і, відповідно, далі можна прицілитись і далі можна уразити.
Вадиме, ну що ж, у нас, як завжди, ми ж на платформі «Друзі ДШВ», завжди у нас є ку ар-код в рамках всеукраїнського проєкту «Друзі ДШВ» сьогодні за адресою сайту можна перейти нашим глядачам саме і підтримати восьмий корпус ДШВ. Вадиме, на що збирати гроші потрібно сьогодні?
Ми от починали, Олена, безпілотниками, ними і будемо закінчувати, тому що це найважливіше. Але якщо я пам'ятаю, що сам, коли сидів у твоїй студії, то безпілотники, безпілотники. Зараз є дуже конкретні типи безпілотників, які нам потрібні. Перше – це оптоволокно, бо їх дуже складно вражати ребами, ну неможливо вражати ребами. І дуже восьмому корпусу і всім нашим бригадам потрібні оптоволоконні дрони. І друге – це ті дрони, які вже я згадував, це перехоплювачі. Якраз щоб не літали оці, е, оця російська нечисть типу Герани і Талмасів і шахедів, потрібні дрони-перехоплювачі. На них основний удар, і на них я прошу всіх, хто може, долучитися через оцей збір. Друзі ДШВ. Дякую всім, хто це робить. Справді, повірте, нема маленьких дронів. Я це казав, цих дронів малень... дрони маленькі є, нема маленьких пожертв. Я це казав неодноразово, коли сидів сам у цій студії, і зараз підтверджую це вже зі Збройних сил України, з десантно-штурмових військ. Нема маленьких пожертв. Навіть п'ять-десять гривень, ми за них дуже вдячні.
Отже, збираємо на дрони-перехоплювачі. Я е, всіх закликаю наших глядачів підтримати е, восьмий корпус ДШВ. Вадиме, буквально нещодавно ти нам розповідав, що закінчив Б З В П, ось ти вже зараз речник. Скажи, будь ласка, там всередині ти відчуваєш е, ось цю нестачу людей, про яку дуже часто говорять військові?
Е, так, людей бракує, це правда. Тобто є хороші технології, є хороші ідеї, які треба реалізовувати, але людей бракує. Тому якщо ви думаєте про те, щоб долучитися, я, ну, на власному досвіді можу рекомендувати рекрутинговий центр десантно-штурмових військ. Тобто, дивіться, ви можете просто прийти туди і поцікавитися. Те, що ви зайдете в рекрутинговий центр, не означає, що вам зразу вручать повістку. Ви можете прийти, поцікавитися, бо всі шукають спеціалістів різнопрофільних. І ДШВ старається підбирати таким людям профіль за їхньою освітою, ну, як у моєму випадку. Я вже це повторював. Тому е, ви можете просто поцікавитися, які є вакансії, ви можете подивитися на LobbyX, на Work точка U A чи навіть на рекрутингових сайтах і вибрати те, що вам потрібно. Тут чекають, тут класно.
Вадиме, дуже дякую, дуже рада була бачити. Дякую за службу, дякую за аналітику і за твою таку детальну і переконливу розповідь. Нагадаю, у нас в ефірі був речник восьмого корпусу десантно-штурмових військ Збройних сил України, наш колега Вадим Карп'як.